двадцять першого вересня двадцять четвертого року, друга секція, верхній поверх. Тут, мабуть, красили, бо так дуже пахне сильно. Тут чистенько, бачите? Напевно, красили сьогодні, бо дуже запах. Оце пожзахист. Вогнезахист, вибачайте. Я туди наверх не полізу, ви бачили, я знімала з третьої секції. Ще поки там нема що дивитися. Хлопці працюють. Зато чистенько. На третю секцію не піду сьогодні. Залишимо на наступний тиждень третю секцію. Ось так. Це перша вже секція.